Дуже багато в нас зараз наявності хетчбеків. Можете придивитися також до цього автомобіля ЗАЗ Vida 2013 року, 1.5 газ бензин на механіці, 178 тисяч кілометрів пробігу. Ціна автомобіля складає 3900. Автомобіль у нас на легкосплавних дисках. Цей вже автомобіль у нас п'ятидверний. У нас є передні склопідіймачі, салон текстиль теж у чохлах, є килимочки у нас, є електрорегулювання дзеркал, також встановлена така Android мультимедіа та є кондиціонер. Ззаду подивимося. Ось у нас стільки місця. Якщо спереду водій невисокого зросту, можна посунутися, трошки місця побільшає. І що ж у нас тут по багажнику? Є ззаду, до речі, фаркопчик. Багажник відкривається з салону. І дивіться, тут у нас лежить домкрат, балонний ключ. Ну і, в принципі, деякі речі сюди помістяться. Тож, як завжди, запрошуємо вас для огляду на наш майданчик. Перевіримо, оглянемо, на СТО за потреби заїдемо, піднімемо, все подивитеся, і буде у вас перший автомобіль. Якщо ви шукали, дуже багато є вибір хетчбеків. Знаходимося місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Чекаємо на вас.